Добрий день, шановна громада Золочівщини. Ми, парафіяни греко-католицької громади села Ясенівці, вражені, що священники можуть давати неправдиву інформацію на рахунок конфліктної ситуації в селі. Тому хочемо спростувати деякі моменти з інтерв'ю отця Василя Проця. Конфліктна ситуація в нашому селі почалася ще в 90-ті роки, коли на парафію прийшов отець Ігор Проць. Тому отець Василь і отець Степан не знають цієї ситуації, тому що в цей час вони ще були дітьми. Конфлікт почався з того, що в селі було дві громади, дві конфесії. І коли наша громада хотіла на почергове церкві в храмі відправляти почергове, отець Ігор Проць категорично відмовив нам. Також хочу коротенько сказати про верхній храм, який був побудований ще в 900-ті роки греко-католицькою громадою. І в 1904 році був освячений Андреєм Шептицьким. А на даний час він перебуває в користуванні православної громади. Через це вийшла в нас така конфліктна ситуація в селі, що призвело до референдуму в селі. І підтвердженням є, зберігається по даний час протокол архівів сільської ради. Після референдуму в 1998 році прийшов на парафію до нас отець Петро Андрейко. В селі ситуація ще більше загострилась, тому що почалося переслідування нашого священника отцем Процем і з погрозами, щоб він забирався, щоб він нас залишив, бо в селі як такої громади немає греко-католицької. Після цього ми змушені були звернутися до голови сільської ради, який нам запропонував відправи проводити в актовому залі сільської ради. Нам було надано під реконструкцію приміщення бувшої котельні на храм.
Під реконструкцію.
На протязі всього часу Ігор Проць конфліктував не тільки зі священником, але з парафіянами греко-католицької громади, погрожуючи і залякуючи, що поїде і до Почаєва ставити свічки на нас. Ну, але ми, попри то, не здаємося, і по сьогоднішній час нас йдуть і відправи, і побудували свій храм, що ми не претендуємо на їхні.
У 2009 році, коли вони встановили самовільно вночі хрест московський, Ніконовський, і після того ситуація дуже загострилась. Ми писали звернення і в прокуратуру, ми писали звернення в районну раду, були, звичайно, якісь збори, вирішували, але І суди були, і є відповідні рішення, але так все лишилось на своєму місці.
і суди.
І от тому, оскільки, ну, мабуть, що нема такої реакції нашої районної влади і духовного керівництва, от воно привело до даного конфлікту, який, в принципі, ну, не вкладається ні в які рамки, як для духовних осіб. От. І ми хочемо сказати, що за той час, коли прийшов до нас отець Микола Мандрик, у нашому храмі зроблена дуже велика робота. У нас встановлені і вікна, і огорожа, і продовжується робота по храму. Ми будемо встановлювати на територію фігуру Матінки Божої. І наші парафіяни дуже поважають і цінують, і задоволені отцем Миколою Мандриком. І у нас конфліктів ніколи в громаді не було. Ми звертаємося в даний час до керівництва не тільки району, тому що та ситуація вийшла вже за межі і району, і області. Ми звертаємося до керівництва держави, до керівництва духовного, щоб вони дали відповідну оцінку роботи отцям Процям і навели лад, тому що так далі продовжитися не може. Не можуть громадяни в одному селі один на одного дивитись з якимись такими, ну, підозрою, що хтось в чомусь винен. Так далі продовжитись не може.